Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання й війни, де розквітла калина барвиста, і голосінь не почуєш сумних. Мій улюблений світ це не казка, а реальне, щасливе життя. Бо звільнивши наш світ від насильства, ми будуємо своє майбуття. І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни: Україна це світ без насильства.